Вітаю вас, мене звати Ірися Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде спілкуватися з переселенкою з Чорнобаївки. Як вдалося виїхати з окупованого росіянами села, про це поговоримо детальніше з Вірою Антоновою. Вітаю вас, пані Віро. Якщо повертатися на початок повномасштабного вторгнення, як для вас розпочалася війна з Росією двадцять четвертого лютого?
Сіли я, чоловік, внучка і донька. І що треба робити? Поїхати в А Т Б закупитися. Вони виїхали, і я вийшла щось ще в двір, і тут цей взрив без, без п'ятнадцяти сім. У нас військова частина, і мене прямо двері з рук вилетіли, і ця хата вся отак ходуном. Ну і все, і це таке і шок, просто шок. Ні сліз не було, ні нічого, ні, ні істерик не було, ні паніки. У нас такий маленький підвал, ми зробили такий стілаж внучці, донька сиділа, я сиділа, а чоловіка вже місця не було. Якщо він спускався, то він на ступенечках стояв, там, чи голова зверху, а туловище знизу. Ховалися, бо, по-перше, це не... Тепер вже вони, вже там, ті, що там зараз, вони розуміють, це прильот, це вихід, через скільки там хвилин буде прильот, дивляться там траєкторію якусь вже вичисляють, вже. Тоді ми не знали, це було просто, це звідки, що, де, куди летить ці дрони, ці сигнальні ракети, це воно все таке було, така, просто така суматоха.
Ви пам'ятаєте, коли росіяни зайшли до Чорнобаївки, от той день?
Вони пройшли цей Антоновський міст по об'їзній на Чорнобаївку, по Кримській трасі і зайшли, а їм треба було в Цюрюпінськ. А Цюрюпінськ перейменували, стало Олешки. Написано Олешки, вже Цюрюпінська нема. А вони шукають, як приїхати на Цюрюпінськ? Ну і круг дали, і тепер через весь Херсон треба вертатися на Цюрюпінськ. І вони в нас були вже двадцять шостого, вони в нас були вже танки, йшли по трасі. Вже були також, щоб зайшли і стали там вони, то вже вони вже пізніше, там двадцять восьмого, в кінці лютого вже вони були, в військову частину двадцять шостого числа вони зайшли. Ну, у нас же така, як от, знаєте, Чорнобаївка, Бермудський трикутник такий він нерозгаданий, військова частина, військовий аеродром і цивільний аеродром, аеропорт. І це воно такий трикутничок, і, і вони там розмістилися.
Багато техніки було російської.
Дуже багато техніки, важка техніка, вона просто гуло. Воно цей день гуло, і, по-перше, що це ж слух такий загострений, того, такого ми не чули, а потім чуємо, що десь гуде, і гул це наближається, наближається.
Росіяни, де вони облаштувалися, коли зайшли до Чорнобаївки?
Вони зайшли в військову частину, стали, танки розмістили в аеродром, на аеродромі військовому. Того і такі оце ж почалися оці ж перестрілки, бо вони в такі відомі місця поставали. А вже коли почали їх бомбити, то вони ставали між вулицями, заїжджали танками.
Чи стріляли вони по селу самому, по будинках?
Їхали і в повітря стріляли з цих же своїх на збройні машин. Розстріляли двох хлопців, ну, впритул. Щось там сказали, ці розстріляли їх.
Ну і по будинках стріляли, і грабили будинки.
А що крали, що вони забрали?
Особливо випивку і цигарки. А через три дні стали ходити, дайте поїсти, бо нам вже на три дні їм дали їди.
Росіяни, які от приходили в Чорнобаївку, вони якось пояснювали, навіщо вони прийшли, чому вони прийшли?
Звільняти, вони нас прийшли звільняти. І шукають Бендеру, вони кажуть, де Бендера, ви не бачили Бендеру?
Чи була окупаційна влада, чи поставили вони керівника свого, коли окупували село?
Окупаційна влада, от я виїхала, я там буквально була місяць. Ми двадцять третього березня ми виїхали. Чоловік виїхав через місяць, ще двадцять четвертого квітня. От у нас все время прапор був на сільській раді. Весь час, при тому, що вони двадцять шостого числа вже були в Чорнобаївці. Ми проводили День Шевченка, ми проводили, ми там День визволення Чорнобаївки, ми проводили, ну маленьким своїм, ну ми, ну, ми проводили. Вони зайшли в сільську раду, зайшли п'ятого травня. Зайшли, вскрили кабінет голови, повскривали з автоматами, вже всі зайшли, прапор зняли, вже, ну все, вже, все, вже ніхто на роботу не вийшов, і тоді почали вони там на, до співробітництва смски писати, кому телефонувати, кому там що. Ну, от наші чорнобаївці, на жаль, пішли на це, були, які чекали, можливо, там.
Тобто були, які все-таки чекали руський мір?
Ну, зараз, да, пішли, він став головою військової адміністрації, на відділ культури стали люди, на відділ освіти стали люди, наші чорнобаївські. Навіть вона була в садочку кастеляншою, то вона стала завідуючою дитячого садочку. Тому це така кар'єра зразу, це ж, може, людина, якісь там амбіції були, а тут раз і така можливість.
Яка ситуація була в Чорнобаївці під час окупації з продуктами харчування? Чи було що їсти, чи були ліки, наприклад?
Вони зайшли і вони розграбили всі магазини. Вони заїхали танком, почали грабити, нести. Вдень вони, а вночі свої мародери. Мародерами там боролися, і скотчем руки скручували, і в інтернеті викладали фотографії, що так і так, що позорили. Ліків не було, нам окольними путями волонтери привозили, і в сільській раді розгорнувся зразу такий маленький штаб з волонтерів. Люди там заявки якісь давали, які привозили, як я, ви собі не уявляєте, це якимись там такими неможливими путями. І ті ліки розділялися. Я сама знаю, що я п'ю лікарства, то я взяла там буквально на два дні, бо я знаю, що ще комусь треба. Продукти, хліба, правда, не було, то нам теж волонтери завозили. Потім почали свої там трохи пекти, видавати. А так продукти, вроді би як село, вроді би, щоб голодовки такої не було.
А світло, газ?
Світлом були проблеми, ми світомаскувальні ці ж робили, не світили, бо це ж було для техніки безпеки, щоб безпечно було, світили тихенько, позакривали всі шторами, сиділи і думали, ой, добре, потерпимо, хай би тільки б'ють їх, хай двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять разів, хай б'ють, ми потерпимо. Інтернет, зразу телебачення виключили, зразу включили російське, то ми, звісно, подивилися там пару передач, зрозуміли, що це дивитися неможливо.
Суцільна брехня, і виключили, а інтернет по телефону.
Що було для вас найстрашніше під час окупації?
Я саме більше хвилювалася за, за онуку, мабуть, бо вона спочатку ми це об'ясняли, пояснювали їй, що це ми граємо таку гру, ми заховаємося в погріб, ми там знесемо якісь іграшки, ми там візьмемо там обігрівачі, там буде тепленько, ми там книжки почитаємо. Так. Ну це гра, гра, гра. І вже потихеньку ми всі іграшки спустили в погріб, і коли дитина каже, я хочу погріб, це вже у нас вже, ну все, це вже неправильно, бо і холодно, по-перше, бо це ж зима, ну треба було виїхати. Саме страшне – це безпека, звісно. Я кажу, доньки, виїжджай. А вона досвід роботи за кер... їзди за кермом три місяці. Їдемо разом, ну, прийняли рішення, що їдемо разом.
А що взяли з собою?
Речі, тільки і, і то я там взяла два світера, спортивний костюм і все.
А як ви виїжджали, були блокпости російські?
Перший день ми поїхали, то були блокпости, і ми, щоб ви розуміли, відстань, яку ми проїжджали, ну, проїжджаємо такий, ну, зазвичай там за півчаса, то ми проїжджали це цілий день. Так, один блокпост, і така верениця тих машин, другий блокпост, і це під прицілом весь час, і ця машина під прицілом, і документи всіх перевіряють, машину перевіряють. То перший день ми доїхали майже до сірої зони і сказали, що повертайся, будемо стріляти по колоні. І, ну, вистрілили в повітря і розвернули всі машини, розвернули і повернулися додому. То ми приїхали додому і їхали всю дорогу, просто мовчали. А на другий день ми як повернулися, другий день приїжджали, можливо, там хтось провозив якесь щось заборонене, що їм не подобалось, то вони стали вивертати всі речі. От, доставай сумку і все викладай. Перечистили всі телефони, не було нічого. І ховали телефони, і сімки ховали. То ми два дні, і е, ніхто не виходить, тільки донька, вона за кермом, вона виходить тільки водій. Водій виходить, речі викладає, викладає все. І ми ж нікуди, ви ж не спішите, куди ви їдете, ми вас приїхали захищати. Перша фраза, ми ж, у вас же все буде хорошо. То ми кажемо, у нас все було хорошо і, і без вас.
тридцять три рази Збройні сили України побили росіян в Чорнобаївському аеропорту. Як реагували ви на такі новини і чи слідкували ви за рахунком?
Слідкували. Слідкували, і ну, такі меми ще ці ж були, да, в інтернеті. Ми як приїхали сюди, Чорнобаївка, заходиш в магазин, Чорнобаївка звучить про Чорнобаївку пісня. То ми спочатку плакали, це, це воно боляче, бо це наше, наше рідне. А рахували, і ми розуміли, що ну, це ж наше З С У. Ми приветствували, нічого страшного, я ж кажу, ми потерпимо, хай б'ють, ми потерпимо. І тупість росіян, тому що у нас поля – це суглинки, ну, на нього не заїдеш, весною не заїдеш, важкою технікою не заїдеш, ти загрузнеш. Ну, вони ставали на облаштовані, це аеропорт, військова частина, і аеродром. Це облаштовані площі, треба ума великого не треба стати на таку ділянку. Ну, у нас чорнобаївці зразу партизанили, там, якщо тільки десь краєм вуха почуєш, йдеш, і вона каже, ти, ти вчора чула, прильот був там, мені моя знайома каже, ну да, то це ж мої дівчата передали комусь там, позвонили і координати. І це так кожен третій так каже.
Чи спілкувалися ви зі своїми сусідами, родичами, які залишились в Чорнобаївці, коли переїхали до Вінниці?
До сих пір спілкуємося, і там вони то, то гаряче, то холодно, то їм сьогодні бомбили. Там, ну, вже вони потихеньку привикають, і людина до всього привикає. У мене чоловік зараз там, він ж повернувся, як звільнили, то він може і каже, ти знаєш, сьогодні було тихо. Я кажу, та й мені там хтось каже, що були прильоти. Та ні, тихо було. Ну, каже, мабуть, я не чув, вже спав.
Ваше житло там вціліло чи цілі будинки?
Житло там, житло вціліло наше. На жаль, багато розбитих в Чорнобаївці. У нас дуже розбите Посад-Покровське село, вісімдесят відсотків чи дев'яносто відсотків там казали, що воно зруйновано.
Як ви відреагували на звільнення Чорнобаївки?
Ну, це, знаєте, як ото сарафанне радіо, там потихеньку, як ЗСУ просувалося поближче до Чорнобаївки, до Херсону, знаєш, так телефонували нам. Телефонують з Миколаєва. Там уже, ти чула, там то-то, то-то, там уже пройшли Снігирівку, там щось іще. Ага, далі телефонують, о, пройшли Киселівку вже, Киселівка дзвонить, ми все вже, Клапая. І так потихеньку добралися, ми цілу ніч не спали з чоловіком. Ми так заморилися визволяти Чорнобаївку, Херсон, і ну, емоційно це ж так. Ну. О, а так, звісно, ейфорія, люди там і плакали, і прапори відкопували, бо позакопували в банках прапори в городах, зустрічали ЗСУ, то зрозуміло, що це велика радість.
Багато односельчан загинуло.
Я не знаю, скільки загинуло, такої зараз, мабуть, статистики не ведеться. Розстрілювали прямо в упор, ті, хто був за проукраїнське, приїжджали прямо по, по дворах і розстрілювали. Вони, я ж кажу, ті перші дні взагалі хлопців розстріляли двох, щось, мабуть, щось сказали.
А в чому секрет незламності Чорнобаївки, от на вашу думку?
Це і люди, і сама, сама оця, мабуть, радянська система побудувати військову частину, аеропорт, аеродром, все в одному місці, такий так, трикутничок такий, да, получився. Ну і люди. Я ж кажу, що вони зразу зайнялися всім координати, де там що передавали по якимось, якимось там інстанціям, все по своїм, десь свої канали, в кожного, в кожного був свій канал. На жаль, що здобула Чорнобаївка таку славу через так, такі події. І, на жаль, таких Чорнобаївок в Україні, ну, досить багато. Ми всі герої, Кожен на своєму місці. Неважливо, що ти зараз робиш, там, воюєш, це в першу чергу, там, хтось іще якийсь вклад ти робиш в перемогу, то ти вже герой.
Ви плануєте повертатись до Чорнобаївки?
Да, в мене там робота, в мене там чоловік, в мене там друзі, в мене там могили батьків, там є куди повертатися, там, там життя.